Так, я с доеду, нахуй. А как ты ж подожди, так. Чтобы не брать, брать лопату, спускать нахуй эту всю хуйню. Кого спускать? Блядь, я что ли? Да заедешь на вверх, не положишь, я как нибудь буду нормально. Я его потом хуй вытяну. Да. Ну, гуртом нас гурт здоровый, Валька, не переживай. А колеса впадут, блядь. Не впадем. Не понимаю. Не, не впадем, лишь. Доброго дня, друзі, глядачі каналу все про Сьогодні у нас буде такий короткий ролик. Розкажу вам за цю машину. Це Кінда Santa Fe, за скільки купив, за скільки привіз, що по чому що залишилася. щоб Santa залишилося. Ой, не Сантафе, Тюксон. Нагадую, Тюксон. Який це тюксон, Вадюха? 20-й. 18. Ні, Вадюха, 20 рік. Я не пам'ятаю. Кінда Tucson, 20 рік. По хдовицьку нас сіла. Отак ціле. Такое ціле, колись. Річа, річаги там погнуть. Полоса Тут у нас срака, ходрані вторба. Саме головне, що двигун хороший цілий і, і коробка ціла. Пробіг, пробіг тут 85 тисяч. Такий обзорчик. дверей немає, замки вже продали, замки цілі, все нормально. На машину, на машину поставили, машина вже їздить. По безпеці. Безпека ціла, але стекло. Але розбилося стікло і впало на безпеку. І Треба тепер стекло нам це, акуратненько. Тут воно було дивіться, це. І от Нам треба да акуратненько зняти його. Но тут в принципі є то побачите, пару є. то ми щось придумаємо. Панюка зараз снімає мотора, антенка ціла, часто питається антенку. цю. Двері цілі, двері по лівій сторінці цілі в ідеальному стані. Немає. так. Що в нас по салону? А, салон у нас тряпка. Рівні, бачите? Рівні нас на туксоні, задній тоже стріляють, бачите, зажало теж. Хоч людина була сама машина. Слава Богу, жива здорова. Задня підвізка тут, коротше, як говориться, торба по задній підвісні. Машина передня приводна, труба труба диму тут часто питають, трубу. передні двері цілі. Тут вирішаюся. поперед цьому питань немає. есть газовая установка, тут. Я, я, я сюда там по что водичу, болтики. Водюха, сюда болтики вот да Болтики сюда, дави. Понял? Раз, сюда болтики. Только все полы. Все полностью болтики. Так, да, что у нас за газовая установка? Две блоки, две блоки, две отсиленький, две блоки, две блоки, две блоки, туда, все у нас все будет. Підготовлю подго... я почву до грантозної роботи. Тут мотора зараз... нема що знімати, зараз Це я зняв, каталізатор відкрутив. Каталізатор, каталізатор как? А ти вже відкрутив ще вчора каталізатор. Але буде перебрати, то, що мусор повикидати на мусор треба. Подивіться, що ціле, що не ціле. Ось у нас таке так. Що у нас тільки цілий. А фітруха цілий, да, Вадюха? Все, фі... Де бити? Я бачу, що він цілий. Та тільки оце щоб бити. Оце ні, то це ж то це, откручиться. Саме корпус вже цілий. І це площадочка, а, і лаку... площадочка ціла, о, клас. Тюша що таке? Це у нас калина. Калина. Я в себе відео про. Це, це так, воно воно йде, блядь. А що це за каталізатор у нас, блядь? Що це за каталізатор лежить. А, за ска. Розказую, купив я її в Харкові, подав я за навіть 800 і доставка вийшла мені 300 доларів. Хоче ця машина в мені слід 3000 долячиків. І бачите, що тут тільки мотор коробка і двері цілі. Ну тут двері виходить. Рахувати в зборі двері, то виходить двері 600 передня ліва буде. Якщо це в колір попаде, то взагалі шикарно буде. знаєте. Багато тут зароботка не буде, але трохи буде. Бигун ну, коштує 2000 доларів, коробка стоїть 1000 доларів і пішло -поїхало, там, поїхати. В основному тут двигун і документи продаються. Ще. Там ми там кими продали по 50 доларів продали. Під сіль весь немає теж битий партроніки теж мабуть биті. Патроник 50 баксов ну, якісь там фонарички будуть цілі, може щось по ще буде цілі. оцей хром питають часто хроміруваний бо є люди які ставлюють хром просто на дори модель дорістальова модель у нас зараз я покажу дори модель ось до рестова вона йде без скрому це 17-го року дизельна машина, вона тут йде без сроби. Зараз Вадим витягує двигуна. Тут витягнуть двигуна, буквально час і буде навіть менше. двигун вже буде Все, Працюємо, витягуємо. Вадюха починає вже. Так, вадюха, патрубки, це покручуть одразу її. Патрубки відкрутіть. А, тут патрубок швидко сйомці, хватить. А хуто зробилося вайка це? А для чого ти це зробив? <плес> Тут <То> це пиздец <плес>, Ватько. Це піздець їм вже. А дайте дай, ця хуйня стоїть? 50 доларів. А для чого, чого таке зробив? Як його зняти? <плес> Там воно знімається, нажимається. Чого <плес> ти мене не позла ватька, бля? <плес> Боже, Боже, <плес> <плес> не, ну батька, ти обіцявся, не бігайся, 50 дорівню тебе записуєш. Тут для чого таке робили, ломать скажи. Ну ти поламав його. Для десь то вона мінялася, де ти її возьмеш, щоб вона помінялася. <раз> де ти її возьмиш? Тут вона просто нажимається і воно витягується, блять. Ну ну толку, ти все зробив? Ти зробив щось чи ні? Ні? Вона одну разу, типа, як ти її розібрав, все, вона вже все. Пиз... Та при чому цього страшного, Вадюха, для чого таке робити? Якщо ти не шариш, отако от вона нажимається, дивися, раз і все, нажимай, нажимай десь. Що нажимає? Ось що нажимай такого. О! Понявши ні? А для чого ламать його, бра, і все, а вона така уже не робиться, Уже тій не зробив, взяв, взяв роздобав, для що таке робить, блять. Придітель бадюха, блять, оце вже таке зробить, блядь. йоп. А, а воно реально просто вже за все, воно вже. А, де да ти вже зламав там його, п. Все вже його і воно стоїть 50 баксів, оця херня стоїть. Я одну продав таку стовчук, на... я її не знайшов, я не думав, що так дорого стояв. Воно... Аби сусимо нового не... Попробуй, де знайти. Дюх записує 50 баксів. 50 баксів. Такий у нас компресор кондиціонера, генератор, коробочка, все у нас по маслу. Що у нас тут по маслу йде? Ааа, бляха муха. А! Забився, Вадюха. Що, мас, масло ломає. Маркіров. Опа! Що заламав Вадюха? Ніхто не мама. А прикинь, Вадюха, бачи, що зробилося? Лопне. Лопне поп, Вадюха. Опять лопать. У мене він уже другий раз лопається. То, так ти значить зробив, Вадюша. Та, ніхуя. Так, і Це водюха, так. Да. А я би лопав і розбило мотора. Чи, тобі на... То понял, что тика Жука, не стоит никогда под сим. Понял? Вот есть скоро лопне на тоже, понял? Так цепа мені купи, хорошо. А йопа, подиві які цепки, блядь. Ну, ти ж ти ж купив, викритя у мене ахуєні цепи. Це, це ж мені сказав, що ви як класно в себе. Ну, видержує, класно. Він вже в мене, коли я того мотора знімав, уже так. А де нас ці цей ви... цей цепок? Разопнув, нахід. Та ні, це треба бігом їхати купити, бо це упаде, зараз, він і десь буде, ти що водиш. Ось ці вже на вже на зводі буде, ось ці поняв. Ось ці вже поняв. Так подивись, як вони поварені. Так, звісно, блядь, ти шо. Так вони... ти дивись, що ти купляєш. То вони мені сказали, що класні, вадь. Що? Вечно ж нічого немає. Ні, не, то це треба зараз зробити його подонкратити його і його знімати, бо це буде пиздець. А ну... Ні, ба, ти, ти ж не так робиш, Вадька. Подожди, не, опу... не подимайся. То... Не так, робити. Опусти. Опусти. Ну, дивись, що ти робиш. Конечно, оно будет лопаться, так. опусти. А що ти хочеш? Іди ти... покажи. Ди сюди. Подивися, як воно стоїть. Воно давно тут точно стоять. І потім буде все чітко, воно зрав. Ти, як це зробив? де його зробить то цепка. Кого? Цепа. Ох, блядь. Конечно, оно будет лопаться, Та, шо, воно буде лопатися так. Вони вже не, не крутитися? Ми... Да, Бо якщо не крутиться, то воно завжди буде лопатися тебе. Ти, ти правильно роби просто. О! Як мені його, блядь, правильно зроби? А Ти не зрозумів. То для чого ти тут її береш? А як мені його достати, об'ясни. Ти іначе. Це... Подожди. Подожди. Як я його туди всуну? Не, вставляй, вставляй. Ну, ну Так само, як і я, отак от ти хочеш? Я мотор буде вже зняти, проводку сидити вже все. От, от бачите, друзі, водю вже поламав, без тресів, без трясов. До дорого коштує і взяв, поламав. Він не спитав, там просто нажимаєш і все. Він взяв і ламав. Отако От блядь. Отакий От вредитель водійший. І що йому робити це? От візьму 50 баксов втайш, щоб знав. Все, давай знімаємо. Подижди, маскіровочку зіматью. Тут треба. Надо... Так куди ти машину Зараз піддимаєш, лопне, лопнеш, машина впаде нахуй. Куди ж ти а, його? Опускай, щоб машина ближала на всіх, Що ти робиш, Вадь? Машина ж, блядь, в воду висить. для чого ти таке робиш? Вона щас стане, щас... Воно зараз мотор піде донизу бі, і вона тобі стане зараз, бля. Опусти, щоб машина стояла на місці своєму. Вадь. Ти що? Од... Одна сторона ти від мене хочеш? Я тобі правильно розказую як треба робити, а не цього. Подушку не поламай, а будь-яка класна. Лома возьми. Подушку не порви. Тижлома ти приніс. Бачковий тут торба, блядь Убирай руки відсюди, Та не буде нічого, ти що не розумієш, толку ти можеш... По... Ну як буде? Вонасі воно піднімається з машини. як воно буде, блядь? скажи як? Воно не буде так. Лома, возьми, а не тупою, блядь. Лома. там Что блядь, блять эти спыльки на этом? На чем? Подожди. Снизу машины на катализаторе спыльки да. Бля, он уперлся тихоньку. Опускай, блять. Ну ты дивись, ти робиш, Хачу, блядь. Так мені ж надо поднять його, побачить, що воно делає. Ти, наїбнув... ти... ти... ти, ти на... дивися, Вадюша, воно. ти наебнув ще одну хуйню, блядь. яка стои 50 доларів, Сеточку, блядь. Яку сеточку, бля? А да. от тебе й розборка, блядь. Бляд, Зароби, воно отуту, блядь. Яку? Бля. Зараз їм ще побачиш. на Погну воно з'єдну, блядь. Каталізатор бля. який стоїть 500 блядь. Подивися тепер, блядь. Подивися, блядь. Ну покажи, де його понял. Надо, сука, стоять коло всіх, блядь. Я курка з зельцем, блядь. Ти що, блядь? Подивися, блядь. Де? Зараз їмешся побачиш, блядь. Угу. Давай. Чим? Воно палко, А його снять можна компресора чи ні, скажи. А Снимайся. Давай поднимай. Снимай компресора. Вот раб с ківом, яку не я ты что бля. бля, ну ты что не понимаешь він стоїть 300 баксов компресор. Ватька, ну блядь, для чого ти таке робиш, скажи. Что? Компресор стоїть 300 баксов. Так що мені його не знімається? Тобі важко зняти його чи шо? Я уже нахуй, блять, кучу, блядь. Ну я в кучу, ну ты ж бачу, воно да? не получится в куче, блядь. Три болта відкрути і все. Купресор новий подиви який. Ну так. Да. Ото. Що там, Адюш? Що зняв? Зняв? Валюга, ти зразу опускай, бо не дай богу падає, там буде все. Типок поганий, батька. Так, що тут по, по, по мотору. Шо? От і то щось у нас треба, треба подивитися. Зараз ми його опустимо. Валюха, дій, давай, давай відсунемо, опустимо, та вона подивиться сзади мені. Його, срочно. Не дай Бог там відбить, то та буде зараз, бля. В принципі, не давно буде, зараз побачив. Да, давай, помаленьку, давай. Подожди, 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 ну куди, батька. Ну чого ти не дивишся, батька. Давай. О, о. Все, опускай. Да, опускай. Вась пускай нема, дави. И бачишь, во все, по васьк подоны шел. Конечно, блять. Опускай его. Машина сила, блядь. Опускай его сила, Сейчас я подонку. Давай, о! по подоны хорошо есть. Хоть не сильный а кусочок, зараз да, ми витримаємо туди і що там далі воно буде. Таке солідне. Оце, це Оце з цього, із е, полосів. В полосі. принципі, тут таке треба подона, просто замінити буде. Подон, так, да, покритий подон. А принцип моточок тут хороший. Моточику питань немає туди. Пресор треба позасовувати. Надо. Зразу тільки раз так сюди. О, что воно? Бачишь, бляха, муха? Пойду, а выпал надо подосовывать красивенько. Болтик на О, о ты меня красиво на поддончике будет она стоять. Правда, Вадюша? раз поддоны будет опускать. Подожди, чем? Берем палку сделал. І брать ось так, раз і. О! Опускає скінь. О. Че? Все, чотко. Ай, птак, бля! Ты переців як ступить, стопу, подивитися! О, я вижу, тут Дніпровецька буде теритоя помогати зараз. Зобі автомат тут може. Генератор. Нормально? Подожди. Я держу, давай. Знімаю кажу генератор. Все вкручено. Давай, знімай генератор. Так. Аккуратно, дивись, бо поб'є. Дубоблядь цей блогер. Аккуратно знімай генератор. Давай. Єсть? Давай, давай, ще трошки. Ютуб канал підпишіться, бо ти дивишся про свого до який у вас буде стояти. Так, все, давай цю головку пойдемо Ось ці 12 на... На, на 10 да? Ту -тут <Chelsea> давай. Давай, де? Тут ось на там на 12 давай Давайте десь її поставимо material. Бо воно right. так неудобно вас знімати Так. А якщо неудобно Безніше Валюха давайше розмови А у на нас по конечно, не сізини се дросина. ну дай мне на 10. Ты лучше водим бублика здесь. Держи мото. Не, можно просто дать типа электронный, все равно можем дать. А ну давай, зайду Да подожди, я держу. Разі я Єсти. Єсти, Ви можете то, не, не, не перед цього мотива. Ми, Ми його намічаємо все повністю. Ви, на щось, то, Главное, щоб його не вскрывали і все. Еще, да. да до не, не, ну тут дивіться, один вас. Один власник із салона був тут, поняли? Людина така, іменно, блядь, ну... ну. не знаю, у нас наче проблем не було. Ми 21 год цим займаємося. Проблем не було. Тільки поняли, ми що? Ми це ми треба буде, буде, його треба буде дивіться. Його перевірений продавець на авторії. І ми ще, да, ще з тих годів, двох тисячних годів. Mm -hmm. Дивіться, що треба було? Свічки викрити і прокрутити без свічок. Бо вона, як була, перевертиш, масло заливає у ці. Так, ви міші. запишіть, щоб бо вона була на тріщі лежала, масло переливається. мастера добре розуміли, хто ти розуміє, хто ставить з такими двигателями, кожен купити. Там свічки, що? Вики і прокрутити, щоб масло, бо може масло попало у головку, поняли? Угу. Бо просто машина була, перекуверкнулася вона, угу. поняла? Коли машина куверклається, масло, що подонив, воно такі. Ви поняли? Ну, от, таке не буває, це буває, але не буває. Ось от таке. Осьо, ось ось, ось ось. Да я можу це залишити, нашого, от воно, воно тобі що надо, блядь. Ну, давай. Подожди, подожди. Ну, я що? держу. І мотора держу. Багато взагалі, бо, типа, машина відносно, типу. іменно да. да, по так, да, щось знайти. Це именно если ты будешь так ідея бог сталося, то... Ой, не знаю, я не знаю. Аккуратно, не зняв, блядь. Не, ну все НА вони ще находят, а мотори NC, KG, то все гомняне такие NA все находят. Просто якщо масло 5000 міняти будете, то він буде їздити, угу. якщо масло буде. Бо якщо там 8-10 міняти масло, то, то он за масло. И надо масляный насос менять. До 100 тысяч будет пробега, тогда через 20 тысяч поменять и извините масляный насос. 3, 6, Если бы ну, надо, хороший. я дам СТО вам хороший. Okay. Прыгать поменять его. Okay. В кладбище подкидывают усилие, не поняли? Оно все будет ездить. Ваше выбило блока чи что? Снимаем его. Так, маскировка g 4 na Ж4. Давай, а, Вадиме, лучше тряпки носить. Да, давай. Давай я держу 10 не тряпки, давай так. я держу. А, <реш> так все, двигуна продали. Нет, знизу начинає заморозить давай. Ну учи мене мутать, нахуй, без мотори. Ох ты, блядь. Мене. Знизу чуть. Чим... Ламаю все быстро. А ну держи. Натя. Давай, держи. Давай сюда. Что у нас снимаете, Да, давай. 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 Тату. Я держу на нормальний. Я, ну, я дивлюсь дали... екран нормальний. <ресурси> я як це, як професіональний кіносняв. Професіонал. І буде ці баня. Будеть мене оператор. Поняв. Третє поняв. 100 баксу уйде. Я бачу оперативно. Я і почувствовався. Верх тюрьма хочу бі на парад. А я. Так, художник. Вверх мотати, ні. Мотатий, я не знаю. Мені останне, щоб не... Ну масса 120 ти змінить. Але саме з нас посикін до резинка. А, то в нього є резинка тут. То в нього є резинка, тань. Вона одна просто, шо? щоб шо? давай а, резинку дивати. А, ну. а, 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 то коврик. а, це грудь. І ми так. нам на подон, поняв, що. Ну, і ведь нам його прив'яжемо за подон. І він просто не буде болтатися. Та, угу. Може так, бляху. Ми легше, іначе. О, такой без мини. Не, воно може так лопнути. Все, нормально. Зараз не Я сидел ближе в сабель подивлю. Все. Нормально. Ватька, дивися, Вадь. Вот як венье, да ми, як є. Ну, понял? Но, да, да, такой, як квинье? і такое ложимо його, типу, понял? Ся... Ну, типу? Так, Да, як він є, ложимо. А ти що? Так, випускаємо, Вать. Так. Та Він легенький на алюминиевань. Алюминівый, понял. Так, до 500. Такі все, друзі, загружаємо двигуна, якого продали продали з того тюксончика, що привезли з Харкова. Всього є? Акуратні, не спішемо. О. Ложемо, а потім перетягуємо. Та ложемо, а потім перетягуємо. Не переварачуємо. Не, не, не поваровачу. Ось так, О, оп, все. І ще трошечки. Хоп. Чорт уперте, а? Давай. Добре. Давай, давай, все, ти. я на сегодня работу закончил. Так, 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 все, что закидывали. Хорошие дом. Закидали? Так. Ну и все. А, все. А, Там мені і, до мотора отдали доступ. І, а? Є? Так я же так. Давайте так. Я поступал во славшую за команду. Давай, за. Кленка вот тут. Дисциплина моя, я распиждаю. <реш> руки Все. Все, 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 давай, давай, Добре. давай, давай. Що бізить? двигун гурт проданий. Відкриваємо ворота. І будемо, як говориться, працювати далі. Що там Вадюша робить? Вадюша щось там робить? Непонятно що. Все, людина, людина їде з мотором, доволі. Мотор поганий. Мотор непоганий продали людині, людина залишилася довольна. Дав Бог, щоб він їздив і радувався. Як ось так, друзі. От вам, друзі, і моторчик виїхав. Получається, машину ми купили три, мотор продали за дві. Ще нам тисячу доларів треба повернути. Ну, у нас ще дуже багато є, коробка, на візки, дуже багато запчастин ще є. Ще в нас є, що вертати, Ще є документи, ходовка є. Як ось так, друзі. O, oh, povratný kulak. Teraz nabrne si zimujem, odprávite a vy si. No, nabrne si kulak, jo.